Сьогодні мій день народження, і вперше за багато років я не плачу. Раніше кожен день народження – це думки про те, що я не встигла, куди не добігла, чому ще не там, де хочу бути, порівняння себе з іншим в тому самому віці. Але переїзд до Іспанії змінив мене. Я більше не зациклююсь на тому, що я втратила, яке в мене було життя в Харкові, бо цього вже не повернеш. І якщо думати тільки про минуле, то ніякого майбутнього в тебе бути не може. Я просто навчилася кайфувати від життя, яке в мене є зараз, та цінувати моменти. Я ціную, що я можу погуляти біля моря в обідню перерву, пити каву зранку без поспіху, планувати бюджетні подорожі з подружками. Сьогодні я прокинулась, зробила свої ранкові процедури, пілатес, зараз йду на мейк та зачіску і буду святкувати в одному з найкращих ресторанів Валенсії, який, до речі, відкрили харків'яни. Як проходить мій день, що мені подарували друзі і взагалі скільки коштує відсвяткувати день народження у Валенсії, покажу в наступному відео.